І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, та це моє нове сьогоднішнє весняне відео. Сьогодні 3 травня, і я вирішив зняти для вас дуже такий цікавий відос і на дуже популярну тему зараз. Зараз я дуже хочу відправитися в одне дуже цікаве та смачне місце, а яке саме, ви дізнаєтеся в цьому відосі. Тому раджу не гаяти часу, обов'язково поставте свої королівські весняні вподобайки. Також не забудьте підписатися на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на мій ТГ буде під цим в описі під цим відео. Ну і не гаємо часу, поїхали! І так, друзі, як ви здогадалися, я приїхав у McDonald's. Самокат мій, до речі, ось тут стоїть біля мене. Я вирішив бути на вулиці, я вже замовлення зробив. Зараз його мені принесуть, тільки треба зробити паузу, щоб це не витрачати час. Все. Не перемикайтесь, скоро до вас повернуся. І так, нарешті принесли мою їжу вже. Давайте вже скоріше все пробувати. Так, зараз покладу все зайве. І так, ось тут Minecraft новинка. Я вирішив спробувати Minecraft новинку. От. Бо зараз дуже популярне оце la-la-lava chicken, оце lava chicken, коротше. І в McDonald's тут вийшли від Minecraft ось якийсь такий соус, дуже гостро називається полум'я безодні на українській. Ну, простими словами, lava соус. І Minecraft McFLURRY. Також я собі замовив бургер невеличкий і, звичайно, стріпси, щоб спробувати це з соусом. Так, ну що, приступаємо до трапези. Смачного всім, хто теж зі мною їсть. Да, ось так соус виглядає. Давайте спробуємо його з картоплею. Мені дуже цікаво, який він на смак. Ух ти! А він дуже такий гострий. Спочатку такий смак кетчупу, а далі вже така невеличка така гострота. Для мене це, ну, десь на 2 перця гостро. Не прям сильно, і дуже, до речі, смачно. Я дуже полюбляю гостре, якщо чуєте мене зараз. О, зап'ю спрайтом. Бо неймовірно гостро, але не прям що. Ага, що не прям що можна прям кричати і казати, о ні, це дуже гостро.
Соус мені подобається, і це реально мені він сподобався. Так, ну що, давайте тепер спробуємо Minecraft McFLURRY. Ось як воно ще виглядає. Беремо дерев'яну ложечку і також пробуємо. З якимись тут крихтами. А от мороживо 10 з 10. Дуже смачне. Я прям його їв кожен день, це морозиво. <coughs> Трохи вдавився. О, так тут ще й кріспи лопаються в роті. Це взагалі the best. Дуже смачно. 10 з 10. А соусу я ставлю 8 з 10. Він, звісно, гострий, але не прям, що він, ну, жахливий на смак. Як на мене, він нормальний. Про всяк випадок я собі ще взяв барбекю соус, якщо мені той соус не сподобається. Але мені начебто зайшов. Давайте його зі стріпсами ще раз спробуємо. Я не знаю, бачите ви мене чи ні, на вулиці сонце світить. Ось такий хрумкий стріпс. Ой, зі стріпсами це дуже гостро. І смачно. От якось так. Ну і в принципі на цьому все. Відос підійшов до кінця. Далі я не знаю, що вам казати, то вам буде вже трошечки образливо дивитися, як я смачно їм. Єдине можу сказати, якщо у вас в вашому місті є McDonald's, то ви біжіть, пробуйте Minecraft новинку, якщо хтось з вас це ще не зробив. Ось такий отут є гострий соус і Minecraft McFLURRY. Дуже смачне. От якось так. Якщо вам цей відос дуже сподобався, то обов'язково поставте на нього вподобайку і також підписуйтесь на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання буде в описі. І можна сказати, я вже спробував популярні штуки від Майнкрафту, але в мене є ще одна ідея, яку я хочу зробити, втілити в своїй рубриці мобільні ігри на телефоні, прямо в Майнкрафті. От яке саме відео ви вже дізнаєтеся далі. Ну, я про все це напишу в описі під цим відео. Ну, і все. З вами був Сашко, всім гарного настрою, бережіть себе та до наступних моїх відосів. Чао!